Україні загрожує іноземне шпигунство і іноземні інформаційні спецоперації. Законопроект про створення тимчасової слідчої комісії парламенту для розслідування цих справ подав депутат-регіонал Вадим Колесніченко, котрий вважає, що саме спецоперації США можуть створювати загрозу для громадянського миру, стабільності і державного устрою в Україні. Звичайно, про те, що вітчизняні спецслужби, включаючи Міністерство внутрішніх справ, котре якраз спецслужбою, строго кажучи, не є. Про це Вадим Колесніченко жодних законопроєктів ніколи нікуди не подавав, це питання його не цікавить. Як, чому і коли слухають, підглядають в листування, це не є в інтересах правлячої партії. Здавалось би, для стурбованості пана Колесніченка є певні підстави, скажімо, відомий журналіст, класик жанру В'ячеслав Піховшек уже дав підстави для цього, надрукувавши блог, в якому вказав на те, що низка борців за демократію, а саме тих, хто отримує гранти від західних інституцій, водночас можуть підтримувати вітчизняні політичні партії та позаполітичні рухи. Були названі низка видань, таких як «Телекритика», і низка осіб, таких як Вікторія Сюмар чи Вахтанг Кіпіані. У відповідь, як висловився Вахтанг Кіпіані, всі автомобілі і квартири, які, В'ячеславе, знайдете, будуть ваші. Проблема в тому, що гранти дуже суворо контролюються, так само, як ще суворіше контролюється їхня витрата. Все це має йти тільки на виконання певних робіт. Тоді, як, на жаль, скажімо, роботи з пропаганди так званого «руського міра» в Україні ніким не контролюються і, на жаль, українські спецслужби повністю закривають і заплющують на це очі. Сам пан В'ячеслав вказує абсолютно справедливо, що сплатив за свою журналістську кар'єру більше податків, ніж деякі журналісти заплатили за життя, за все на світі, включно зі зйомом квартир. І тут я йому вірю. Я то точно заробив менше, ніж він сплатив лише одних податків. Проблема в тому, що пан В'ячеслав захищає не себе і не провладних журналістів. Він захищає тих мільярдерів, котрі ухиляються від податків, натомість намагаючись зберегти свою владу тим, що закривають рота критикам. Проблема в тому, що є таке явище, яке російська журналістка Юлія Латиніна назвала негативним мультиплікатором. Для того, щоб вкрасти 10 мільйонів доларів на розоренні певного заводу, це умовно говорячи, ти повинен зруйнувати економіку на 100 мільйонів. Ти відбираєш із валового національного продукту в 10, 20, в 30 разів більше, ніж ти отримаєш собі в кишеню.
Проблема в тому, що журналісти, навіть ті, котрі отримують гроші від західних інституцій, не руйнують вітчизняну економіку. Коли ми говоримо про те, що всі повинні бути однаково чесними, ми маємо рацію лише в одному випадку, коли спочатку висуваємо ці вимоги тим, хто створює більший негативний мультиплікатор. Коли ми говоримо, що той чи інший журналіст не сплатив податків, можливо, так воно і є, це встановлять компетентні органи, то ми говоримо про десятки тисяч доларів. Коли ж ми говоримо про тих, кого вони викривають, йдеться про мільярди буквально за кожен рік. На жаль, чомусь ні прокуратура, ні спецслужби, ні податкова інспекція, ні пан Піховшек не звертають уваги на цей дріб'язок. Набагато важливіше чомусь звернути увагу на тих, хто, можливо, адже це ще не доведено, приховав 10 тисяч гривень річного податку. Ті, хто приховали мільярди, борців за правду, патентованих вітчизняною владою, чомусь не цікавлять. Це видається досить дивним.